Наполеон помер 5 травня 1821 року у віці 51 року на острові Святої Єлени, куди був засланий після поразки при Ватерлоо. Офіційна версія смерті – рак шлунка, що підтвердив лікар Франческо Антомаркі, який проводив розтин тіла. Але згодом з'явилися припущення, що Наполеон міг бути отруєний миш'яком. Вчені у ХХ столітті провели аналіз волосся Наполеона та виявили в ньому підвищений рівень миш'яку. Це стало підставою для теорії, що його могли б повільно отруювати. Основний підозрюваний у цій версії – граф Шарль де Монтолон, один із соратників імператора, який мав доступ до його їжі та напоїв. Дехто вважає, що отруєння могло бути організоване британцями або навіть французами, які побоювалися повернення Наполеона до влади. Проте є й інша думка. Миш'як у його волосі міг накопичитися природним шляхом. У ті часи цей токсин використовувався в косметичних засобах, фарбах і навіть у ліках. До того ж, будинок, у якому мешкав Наполеон на острові, мав шпалери, пофарбовані зеленим барвником, що містив миш'як. При підвищеній вологості токсин міг випаровуватися та потрапляти в організм. Досі не існує остаточного підтвердження того, що Наполеона навмисно отруїли, але підозри таємничої смерті залишаються. Франція традиційно мала інтерес до Східної Європи, а в часи Наполеона ця увага ще більше зросла. Імператор розумів стратегічне значення українських земель у протистоянні з Російською імперією. Наполеон підтримував контакти з українськими діячами, зокрема з Кирилом Розумовським, останнім гетьманом лівобережної України. Французька дипломатія також цікавилася козацькими традиціями, адже козаки були одними з найбільш досвідчених воїнів у Європі. У 1795 році у французькому конвенті навіть обговорювали захист прав козацької нації. Деякі історики припускають, що Наполеон розглядав можливість створення української держави як буфера між Францією та Росією. Під час підготовки до війни 1812 року Наполеон нібито мав намір створити на українських землях Полтавське герцогство та Чернігівське герцогство. У його армії навіть служили козаки, зокрема у складі польських військ. Але після поразки Наполеона ці плани так і не були реалізовані. 16 вересня 1812 року Наполеон увійшов до Москви після перемоги у Бородінській битві. Але замість тріумфального прийому його армія знайшла майже порожнє місто. Більшість жителів виїхали, а губернатор Федір Ростопчин наказав евакуювати поліцію та пожежників. Незабаром у Москві почалися пожежі. Вони тривали кілька днів і знищили 2/3 міста. За однією версією, це зробили самі французи, щоб розграбувати місто та знищити стратегічні об'єкти. Але історики вважають, що підпали були організовані російськими партизанами або навіть за наказом Ростопчина, щоб не залишати Москву ворогу. Французькі офіцери повідомляли Що бачили, як російські підпільники розпалювали вогонь у різних частинах міста. Крім того, через відсутність пожежників загасити полум'я було практично неможливо. Наполеон сам був здивований пожежами та навіть залишив Кремль через загрозу обвалу будівель. Він розраховував, що після захоплення Москви Олександр І піде на мирні переговори, але цього не сталося. Врешті-решт, через нестачу продовольства та сильні морози французи змушені були залишити місто.